Шевченкове – село на Миколаївщині, що понад вісім місяців було на лінії розмежування. Ворог не заходив до населеного пункту, але постійно його обстрілював. Снаряди значно пошкодили газове обладнання і труби. Зараз росіяни від населеного пункту відтіснили збройні сили, тож комунальники готуються відновлювати газопостачання.
Так. Ось, це бабушка так заходить в свою літню кухню. Це так в неї двері відкриваються.
Ворожі снаряди окупантів кілька разів прилітали зовсім поряд з будинком Лідії Федорівни. Вибуховою хвилею їй вибило вікна та двері. Жінка каже, ціла лише тому, що напередодні обстрілу виїхала зі села Шевченкове у Миколаїв.
Оце так красиво оставлять, я не знаю, де його, що йому робити, побито. Он осколки, оно на стіні. Отут було, ось, бачите, ще о, о, це, це вікно взагалі було, вилетіло, це мені вже я поставила, собрала гроші собі на смерть. Ну, прийшлося поставити.
Зараз жінка живе в сусіда, бо єдине джерело тепла в її оселі – газовий котел. Газопостачання в будинку нема ще з березня минулого року. Після ворожих атак мережі на цій вулиці визнали аварійними і відключили з метою безпеки. Лагодити їх теж не могли. Окупанти не припиняли обстріли. Лише зараз у село повертаються ті жителі, які тоді вимушено виїхали.
Ми були до кінця начала апреля місяця. Коли вже не було як видержувати це все, ми тоді виїхали. Це все появилося.
Будинок Олександра теж понівечили російські снаряди. Дещо полагодив самотужки, але найбільше чекає на відновлення газопостачання.
Криша поклеєна, там згоріло, там прильот був, двір стінку вивалило, вікон не було, все, все міняли. Вон, там дах теж пробило, все міняли своїм коштом.
Зараз Де Ес Ен Ес завершили обстеження села на вибухонебезпечні предмети, тож комунальники змогли взятися за відновлення газових систем, пояснюють у Миколаївгазі.
Ми передивилися візуальним обстеженням, всі мережі перевірили. Зараз відбувається опресування системи, тобто вона накачується повітрям для того, щоб ми могли виявити приховані витоки газу і пошкодження на мережах, які візуально важко оцінити. Станом на зараз вже зрозуміло, що необхідно замінити майже чотири кілометри труб, необхідно замінити майже вісімсот лічильників у помешканнях.
У газовій компанії завершити роботи планують за місяць і тоді почнуть відновлювати подачу газу в помешкання жителів. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.